Друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Руха Кабіна, і, як ви бачите, у нас змінився пейзаж. Я в зимовій шапці, і це означає, що я на Алясці. Так, друзі, це правда. Я дійсно прийняв ту пропозицію, яку мені пропонували. І, знаєте, я не планував знімати щось до того, як почну вже працювати, відпрацюю певний час і т.д. і т.п. Але у мене тут невеличка неприємна ситуація. Як ви можете побачити, я застряг. І застряг доволі таки непогано.
Врум, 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 врум.
Тому для того, щоб виїхати звідси, я вирішив дістати камеру, і я вважаю, що мені це допоможе. А їду я сюди на пікапчику, старенькому, власному. І, як ви бачите, їхати достатньо важко. Чесно кажучи, не думав я, що на Алясці все так погано з дорогою. До цього все було чітко, мені все подобалось, але ця місцина, куди заїхав зараз я і куди потрібно мені, а мені потрібно туди, вперед, далі. Тут дійсно складно. Тому, думаю, запишу відео, вдруг це відео стане одним із останніх. Так, пішли, все. Найгіршу все ж таки я пройшов позицію, як на мене. Тому я вважаю, що тут далі буде попростіше. Тому, як на мене, можна вимкнути гальма ручні і відправитись далі. Да, от така дорога в нас в Алясці, як ви бачите. Нічого кайфового і романтичного поки що немає. Але, як я і сказав, скоріш за все, це тільки ось такий відрізок, тому що я пройшов вже достатньо багато. І вперше ось тільки тут зараз була така проблемна дорога. Я не знаю, чому вона така проблемна. І дуже сподіваюся, що мені по цій дорозі не потрібно буде дуже часто їздити. Бо однозначно мій старенький пікапчик не призначений для цього. Так, як ми бачимо, тут також перегороджено. Тому мені потрібно йти в об'їзд.
Ну, а тут ще й ручійок тече, ну це пушка. Якщо це відео не вийде, друзі, або вийде, но на якомусь іншому каналі, або десь іще, знайте, я помер, знімаючи контент для вас. Так, ось бачимо першу АЗС. До речі, по чому у нас тут пальне в Алясці? Мені казали, що в Аляскі пальне значно дешевше. І це дійсно так. Блін, 3,47. Ну це дуже дешево. На 2 долари дешевше за ту ціну, яку ми заправляли по всій Америці, вважайте. Так, але в мене ще 68 галонів є, тому, як на мене, я не потребую цього, але потрібно було <laughs> ознайомитись з ціною. Дуже мені цікаво, як тут люди живуть, що взагалі буде тут новенького для мене. Я поки що нікого не знаю. І приїхавши сюди по пропозиції, вважайте, я починаю все спочатку, але не турбуйтеся. Кабіна Logistic працює, вся команда в зборі, все добре. Ми по кабіна Logistic будемо записувати окремі відео обов'язково. Так, щоб зрозуміти, куди мені потрібно. Так, трішки в гідрант врізався. А коли я зрозумів, куди мені потрібно, буде простіше. У мене немає просто навігатора, тому в цьому є певна складність. Так. Ну, схоже, що мені, скоріш за все, прямо сюди. Знаєте, на пікапі по бездоріжжю Аляски. Можна це відео буде назвати саме так. Управляти, якщо ви думаєте, що я керую легко зараз, то керувати дуже складно. Ви бачите, як мене носить жорстко. Так. Мені сказали, що мені потрібно буде пройти велику частину по бездоріжжю і їхати максимально вгору до вежі. Коли я знайду вежу, то тоді буде все окей. Але це явно не вежа, як на мене.
Тому йдемо далі. Так. Чесно кажучи, руки втомлюються не гірше, чим ти їздиш на фурі. Так, а що, у нас там далі ж немає дороги? Немає. І тут начебто я більше ніде не побачив, що можна кудись проїхати. Тобто ми завернули не туди, чи оце ось моя дорога далі? Угу. Жесть. Скоріш за все, оце та дорога, куди я маю йти далі. Але я не впевнений, що я тут на пікапі проїду. Скоріш за все, що ні. Та за що? А, знаєте, буде найгірше, якщо це не та дорога, куди мені потрібно було. Ух. Я не турбуюсь за якісь механічні пошкодження цього пікапа, бо я б в будь-якому випадку назад в Юту на ньому б не їхав. Я б його тут і покинув, і купив би б за зароблені кошти або, можливо, б гарний варіант фури для себе. Або купив б собі просто новіший пікап, або просто поїхав б на автобусі, та і все. Ну от як мені зрозуміти, я от дуже просив, щоб мене хтось зустрів. Але, на жаль, ні. Ну, то начебто наглядова вишка, вежа. Давайте туди. Я сподіваюся, що ця дорога біля озера якраз до неї приведе. Тобто, ви розумієте, я йду зараз в <laughs> невідомій для мене місцині чисто інтуїтивно. Ну, а тут уже навіть дороги наче немає. Тобто я вже, скоріш за все, кудись не туди пішов. Окей. Я не знаю, що тут по штрафам, але думаю, я можу на щось розраховувати. Так, мені явно не сюди, десь я, мабуть, все ж таки пропустив якусь невеличку стежку чи що. Так, а це хоч не вода? Так, ну скоріш за все, мені кудись сюди. Так? Чи не так? Чи це я пішов в ту ж саму сторону? По новій, чи що?
Знаєте, Аляска зустрічає явно нелагідно. Не так, як мені б хотілося. Так, ну це щось схоже на дорогу. Чи ні? Так, ну вежу ми бачимо. Так. Але я трішки не сильно... Так, все, вийшов. Я явно кудись не туди пішов, але ми трішки скоротили маршрут. Так. Добре, добре, добре. І скажіть, що це не крутий контент для вас. Де б ви ще побачили, щоб українець, який переїхав, мігрував в США, отак розсікає по бездоріжжю в Алясці. Щось мені здається, я дуже великий круг кидаю, я б там бродом би вже перейшов. Угу. Так, тут уже і електрика, і стовби, і все. Ага, тобто я, скоріш за все, взагалі якось поїхав не так, як треба. Ну, у мене є на те виправдання, <laughs> мене ніхто не зустрів. Як же ж я міг знати, куди мені треба було йти? Я і зараз не сильно розумію. Бачив вежу, вже вежі немає, вже десь я від'їхав, мені здається, далеко від неї. Угу. Тут навіть трохи асфальту пішло. Ну не може ж це все бути дорога якраз таки до вежі. Типу, ми далеко від'їхали. Хоча, знову бездоріжжя пішло. Так, і що? Угу. Ну і тут все завалено. Тобто, все ж таки якось там потрібно було через ліс. Ну, просто на велику гору я на цьому пікапі не виїду ніяк. Скільки ми з вами? Більше години вже тут їздимо. І це ще я не почав працювати, але вже мене замахало, чесно. Вежа була десь в цьому напрямку. Вежа була дуже і дуже близько. Дай газку, давай, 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 давай. Ні. Так.
Бачите, ну, типу, двигун не тяне, слабенький. Начебто і не далеко, і не високо, і не круто. Але не йде. Так. І де ж вона тут? Я просто дуже і дуже сильно боюсь потрапити в озеро. Якщо я на цьому пікапі потраплю в озеро, то це все. Так. Ось моя вежа, окей. Давайте так по берегу і підемо. Ну, типу, ось вона. Я скільки їжджу, я й досі до неї ніяк не наблизився. Мені здається, вона на тій самій відстані, що і до цього була. А тут я вже, мабуть, і не пройду. А якщо я тут не пройду, то я і назад уже ніяк не виїду. Ну, типу, я ж, ну, скоріш за все, я не проїду. Це я зробив дуже і дуже погано. Так, давайте вімкнемо повний привід. Ну, здається, ми приплили. Що мені робить? Буду зараз дзвонити та визивати евакуатор. А що мені ще робить, друзі? Так, друзі, ну що ж, ми все ж таки продовжуємо. Я позвонив і, ну, мене витягли вже. Мені вроді як дали карту і пояснили, куди потрібно доїхати. Тому будемо сподіватися, що зараз буде все швидше. І хочу вам сказати, не так, знаєте, і холодно <laughs> на Алясці. Я вже розстібнув свою шапку, бо щось я вже підкоптився. Сказали мені, що я заїхав. Так, і що робить? Ай. Так, друзі, з горем пополам відтягнули мене знову до АЗС-ки. І сказали, коротше, ми одразу тебе до АЗС, бо там від АЗС, типу, до вишки 2 метри і все. Буквально ось вона. Я не знаю, як я її не помітив перед цим.
Я не знаю, чого я зараз поїхав напряму, а не об'їхав збоку. Чесно вам скажу. Але я дуже сильно сподіваюся, що мені вдасться зараз вирулити. Так, все добре. Більше 2 годин в мене зайняло добирання до цієї довбаної вишки. Як виявилося, та, що була перед цим, то була не та вишка. Мені була потрібна саме ця.